Вони молоді, ініціативні та натхненні, гордість своїх батьків і надія викладачів. Вони підкорюють вершини науки, мистецтва і спорту. І сьогодні їх відзначених на фестивалях, конкурсах, змаганнях різних рівнів, в тому числі міжнародних, вітали у рідному місті. Відзнаку міського голови цьогоріч отримали близько 200 обдарованих юнаків та дівчат.
Это, пожалуй, одно из самых приятных мероприятий и таких вот награждений, которые существуют за год в нашем городе. Несмотря на то, что они еще дети, но уже чего-то в жизни добились. Безусловно, они являются гордостью своих родителей. Хочу сказать, что мы, наш город, гордимся этими детьми не меньше. Хочется им пожелать, чтобы они так и дальше шли по жизни, чтобы вокруг них были улыбки, была доброта, была уверенность в своей победе и чтобы им была присуща удовлетворенность от того, что они делают, от тех высот, которых они достигают.
Серед відзначених 20 молодіжних лідерів та тих, хто досяг успіхів у розвитку шкільного і студентського самоврядування, Катерина Нікітіна, президент міського євроклубу, яка провела не одну конференцію за участю представників ОБСЄ.
Головна, якби, напрямок моєї діяльності – це зв'язок з Європою. Я розповідаю молодим людям про Європу, розповідаю про переваги навчання в Європі. І в цьому році я проходила практику у Польщі 15 днів саме у школі лідерів. І саме свої знання, які я отримала в Польщі, я намагаюся передати тим дітям, які приходять до нашого клубу на тренінги, на конференції. Це дуже приємно, коли твою працю цінують. Дуже приємно. Я вважаю, що це буде для мене мотивацією для подальших справ і подальших завершень.
Олег Савчук у майбутньому мріє стати підприємцем, і він певен, що інтелект і, зокрема, обізнаність у географії – одна з головних рис успішного бізнесмена.
Я багато подорожую, тому повинен знати все.
Олександр Шорніков – особистість творча, грає на гітарі, опановує бальні танці, а ще він альтруїст за переконанням.
Невероятно приятно, потому что это моя первая вот такая вот масштабная, в таких масштабах, очень приятно, неожиданно. Я бескорыстный человек, я хочу давать людям. Мне нравится то, что связано с людьми, и я хочу работать, профессия, касающаяся там, где есть контакт с людьми, нужно вести общение, психология, социология, помогать людям. Вот мне нравится разговаривать с людьми, мне нравится разбираться в их проблемах и помогать им тоже разбираться, находить правильный выход.
Відзнаки отримала і творча еліта – актори, артисти, молоді письменники та художники. Вагомим додатком до міської відзнаки стала грошова премія у розмірі від 300 до 800 гривень.